Довго не наважувалась викласти відео. Чи потрібно воно зараз? Бентежна нині весна. Стрічку новин перевіряти страшно, а не перевіряти неможливо. А паралельно продовжується життя. Вітер гонить хмари, буяють світанки, росте шпінат, а ще швидше бур'ян. Я пеку пиріг, кіт творить фігню. Над будинком осипає квіти каштан і розквітає акація. Хіба це все на часі? Кому воно зараз цікаве? Нам всім тривожно і страшно. Ніби всередині вигоріла, життя зупинилось і немає сил рухатись далі. Але ж тримаємось, бо іншого варіанту в нас немає. Треба за щось триматися. За рідних, за котів. Коти непогано тримають при потребі. За щоденні рутинні справи, зустріч з друзями, гарний фільм. Заземлятися в повсякдення так легше зберегти психіку неушкодженою. Сапати бур'ян – духовна практика. Гладити кота – духовна практика. Ще добре допомагає донатити на Зе Се У. Відправиш на збір дещицю малу, і страшний вузол всередині трохи на короткий час відпускає. Тому ось наші новини з запізненням на місяць. За вікном зараз травень, на відео квітень. Приїхала на тиждень сестра. І ми мали два дні дощу і два дні страшенного вітру. Вітром тут нікого не здивуєш, а дощ, мабуть, якось пов'язаний з моїми родичами. Кожний їх приїзд лє. Приїде дід, взагалі буде як в Дубаї. Чи не буде? Подивимось. З розсади на підвіконні залишились перці та батат. Все інше або вже висадила, або воно не пережило моє піклування. З батата зриваю зелені пагони і ставлю в воду укорінюватись. Корінці він випускає весело та швидко. Дві бульби з чотирьох ніяк не виходить розбудити. Щось я на початку зробила неправильно. Але ж з того, що наросло, вистачить спробувати і вирішити, чи воно взагалі потрібне. На вулиці дощ і вітер. Нарешті дійшли руки до ремонту. Обідрали шпалери. То, мабуть, ще не ремонт. Навіть не початок. Та дві кімнати під ремонт тепер готові. А ще отримали дзеркала від наших друзів Сергія та ДекорСкло Сервіс. Нам дозволили вибрати будь-що на сайті. Ми замовили кругле дзеркало з підсвіткою. Давню мою мрію. Отримуємо пакунок, щось воно не кругле. Мабуть, ми переплутали посилання і нас неправильно зрозуміли. Та отримувати подарунки приємно, а дзеркало потрібно. Розпаковуємо бандероль, а там аж три дзеркала різної форми і різного розміру. І моя кругла мрія з підсвіткою теж там.
Люди, дуже дякую. Це було неймовірно щедро. Ви найкращі. Наразі ваші дзеркала найгарніше і найцінніше, що в нашому будинку є. І сама їх наявність спонукає нас швидше зробити ремонт, а не залишити все як є на невизначений термін. Посилання на ДекорСкло залишу в описі. Там дзеркала на будь-який смак і не тільки. Ще вони виготовляють скляні фартуки для кухні та скляні перегородки для душу. Все, що не знайшли на сайті, можна замовити. І вам виготовлять за вашим бажанням і на ваші розміри. А ще привезуть і змонтують, якщо вам потрібно. Ще раз, ДекорСкло, посилання в описі. Щиро раджу, вони класні. Роздивляємось стан стін. Тепер вже нічого не заважає. Маємо одну, але дійсно неприємну тріщину в дальній кімнаті. Ось так воно виглядає на вулиці, і ось так вона видна в будинку. При купівлі ми її не побачили. Бо біля цієї стіни ріс величезний кущ. Справжній монстр, з яким ми й досі боремось. Щілину треба повністю розчистити, а потім забити глиною з соломою. Це почекає племінника. Глину накопаємо десь набагато нижче по схилу. Витягати її наверх – найскладніша задача, що потребує чоловічої сили. Може, прямо біля нас глина така ж сама. Та такі уривчасті глиняні береги знаємо ще з Маріуполя. Їх краще не чіпати. Хіба що висадити щось, що буде його тримати. Бо будь-яка дрібниця може той схил посунути. І потім його не зупинити. Кампсіс проріс під фундамент. Він же ж, мабуть, пробив нам басіну. Його корені і відростки скрізь. Можна відкривати оптову торгівлю кампсісами. Найрозумніше, мабуть, повністю прибрати ці кущі, доки вони нам будинок не вивернули. Та рука не підіймається. Коли ми вперше побачили наш будинок в серпні, спека вже вбила всю рослинність навкруги. І тільки кампсіс квітнув величезними помаранчевими гронами. Не готова я вбити найгарнішу рослину на ділянці. Треба якось інакше з ним домовитися. Хотей ловить жайворонка. Це такий олімпійський вид спорту, де участь важливіша за результат. Жайворонку нічого не загрожує. Всі це розуміють, і жайворонок, і хотей. У нас тут бьордвочинг. Після дощу ластівки набирають грудочки землі з городу. Великими зграйками сідають на пахоту. Будуть гнізда. Повернулися наші лебеді. Їх сотню біля берега. Та кожного разу, як я спускаюся з гори, а це зараз непросто, бо трава височенна, вони відпливають далеко. Не хочуть на відео.
І одного разу низько над нашим берегом, прямо в мене над головою, летів пелікан. Його повільно зносило вітром. Недостатньо, на жаль, повільно, щоб я встигла за камерою. Але наступного дня він повернувся з дівчиною. Оті два битих пікселя, що рухаються на фоні неба, то пелікани. Чесно, не те, щоб камера дуже допомогла. Зайців і фазанів бачу кожного разу, виїжджаючи з двору. Одного разу прийшлось зупинитися, бо двоє фазанів дралися на дорозі, не звертаючи уваги на машину. Це, мабуть, були геть якісь непотрібні природі фазани, але ж не давити їх за це. Нехай з ними лисиці розбираються. Їх теж понад берегом повно. Заборона полювання – єдиний гарний наслідок військового стану. Навіщо вбивати заради розваги? Може, люди це зрозуміють. А сьогодні я доктор Айболит. В паркані застряг їжак і не може двинутись нікуди. Сестра сказала, я не буду витягати дохлих їжаків. Роби сама. Чи можеш позвати свого придурка на допомогу? Он він ходить, лапою трясе і ніс облизує. Хто їжака в пастку загнав, той хай його і рятує. Чогось я з переляку навіть про перчатки забулася. Поколола руки геть. Але ось він, їжак, відпочиває. Врятований. Думали, здохне. Поклали в тіньку, принесли водички. Та хвилин за десять їжак отлигав і кудись подався. Щасти тобі, тварино. Наступного разу дивися, куди лізеш. Цього ж дня я розсаджувала кактуси. Це опунція. Вона зимує в нашому кліматі, укріплює схили і квітне великими жовтими квітами. Це ж з неї текілу роблять? Чи не з неї? План по поколотим пальцям виконаний на рік вперед. Тут навіть перчатки не допомогли. Як їх колекціонери розсаджують? Мабуть, у людей шкіра залізна. Дауншифтінг має межі. Є речі, від яких ти не готовий відмовитись. Для мене це гарна кава. Іноді хочеться не просто закинутись кофеїном, а вжити чогось дійсно смачного. Та до хорошої кав'ярні далеко. Кава від двадцять п'ять coffeeroasters – прекрасний вихід. Навіть коли просто заливаєш її кропом в чашці, в будинку пахне, як в елітній кав'ярні.
Зерна обсмажують і мелють саме перед відправкою покупцю. Тому кава настільки ароматна і тому вона настільки смачна. На сайті двадцять п'ять coffeeroasters зручна система підбору кави і за смаком, і за способом приготування. А якщо розгубились, бо вибір там дійсно великий, досвідчений бариста допоможе зорієнтуватися. Я люблю каву з кислинкою. Мене прекрасно зрозуміли і зразу відправили саме те, що сподобалось. До речі, хотей в кадрі не тільки для краси, а ще й як привід розповісти, що двадцять п'ять coffeeroasters допомагають тваринам. двадцять п'ять відсотків коштів з кожної пачки Кевінс Кава перераховують до притулку «Домівка врятованих тварин», що знаходиться у Львові. За промокодом хата двадцять п'ять ви отримаєте знижку двадцять відсотків на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Посилання на сайт двадцять п'ять coffeeroasters залишу в описі. Всім поціновувачам гарної кави щиро раджу. В квітні мій день народження. Отримала подарунки від сім'ї. Яке життя, такі й подарунки. По-перше, акумуляторна коса. Гарненька. Та стригти нею траву так само ефективно, як манікюрними ножицями. Чи, може, й гірше. Бо в ножицях не сідає акумулятор за п'ятнадцять хвилин і не закінчується волосінь за годину. В принципі, я сама винна. Мені хотіли подарувати нормальну, брутальну мотокосу на бензині вагою десять кілограмів. Я злякалася, що таке не потягну, і попросила щось легке. Та, що в мене зараз, важить один кілограм. Але ось таку траву вона вже не бере. У високої трави тільки збиває верхівки. Треба зрізати в кілька підходів, і не факт, що впораєшся. Помучившись, ми якось навчилися з нею спілкуватися. За кілька заходів викосили двір і галявину біля старої абрикоси. Професійний садівник, побачивши мій газон, мене прокляне. Зате гирчить ця дивайсіна дуже громко і завзято. Сусіди чують, що я принаймні намагаюсь щось зробити з тим бур'яном. Видно, що виходить погано, та чутно, що людина старається. Трава без насіння йде на мульчу, і її треба багато. З насінням складаємо в компост. Наш тример дає ще одну фракцію – траву, посічену майже в кашу. Це буде зелене добриво. Багато читала і чула про нього. Треба спробувати, бо чого-чого, а трави в нас вистачає. Ось такий великий тазик під це придбала. В ньому у воді кисне трава. Коли все це перемішуєш з жердиною, виглядає як справжнє відьомське зілля. Таке смердюче, що обов'язково має бути корисним.
З травою за будинком не змогли зробити нічого. З травою біля берега теж. Там полин. Ця волосінь його не бере. В перспективі треба буде замінити це чудо техніки на щось міцніше. І ось тут мені потрібна консультація і порада. Чи існують варіанти мотокос відносно легких і простих в обслуговуванні? Бо від слів «повітряний карбюратор» і «змішайте бензин з мастилом» мені вже страшно. Ні, в Гуглі мене не забанили. Але Гугл за запитом «мотокоса жіноча» видає <clears throat> тримери для інтимних місць. Потрібна річ, але ж я питалася не про це. Наша грядка з салатами. Їх виросло набагато більше, ніж може з'їсти нормальна сім'я. Свою любов до руколи та шпінату ми сильно переоцінили. Хотей вважає, що найважливіше в кадрі його обведений чорний ніс. Цієї весни спробувала тисяча п'ятсот блюд зі шпинатом. Можна вже заводити кулінарний канал. І наморозила велику миску. Скільки не шкода було місця в морозилці. Бо найкраще, що можна зробити зі шпинатом, добавити його в бісквіт і отримати неймовірний зелений колір випічки. А духовки в нас ще немає. Оце ми вирішили, росте салат айсберг. Ще й дивувалися, якесь воно жорстке. Мабуть, тому що головки ще не нав'язалися. Ні, воно жорстке, тому що вирісла календула. Трохи ми її від'їли в процесі, та слава Богу, всі живі. Лікарська ж рослинка. Далі будемо милуватися. Воно на смак не гірше за руколу. Рукола теж квітне. Чим не декоративна рослина? А листя і зараз можна дерти в салат. Смак не змінився. Айсберг ми теж десь сіяли. Просто він не зійшов. Буває. Скоро врожай збирати, а ми все саджаємо. Приїхали квіти від Тали. Божечки, чотири здоровенних посилки. Це розпаковка перших. А це других. Так виглядає нічим не затьмарена радість садівника. Дякую, Тала. Ви неймовірна. Я стільки всього від вас дізналася про квіти і садівництво в цілому. Головний висновок – не буває поганої землі, бувають ліниві руки. На тому й стоїмо. Ми щасливі. У нас найкращі у світі друзі. Готуємо під ожину місця біля шпалери. Квіти розсаджуємо скрізь. Як я й мріяла, в мене багато квітів. Дай Боже, щоб все прижилося.
Каштан зацвітає. Бджоли над квітами гудуть, як дрони. Вітер обламує гілки, і вони падають на дах. Каштан старий. На ньому прописався дятел і довбає в стовбурі великі дупла. Така собі перспектива. Колись впаде нам на голову. Але ж дерево гарне, і тіні від нього багато. Мій інший подарунок на день народження – крапельний полив. В розібраному вигляді виглядає так. Як ведро з гайками, яке може стати, а може й не стати запорожцем з анекдота моєї молодості. Спочатку просто страшно. Що це? Навіщо? Куди що тягнути? Та, дякуючи Ютубу, наразі абсолютно все можна зробити самостійно. Розкладаємо крапельний полив. Було багато помилок та зайвих рухів, але ж ми впорались. Нитки по ділянці в напрямках магістральних труб точно не треба протягувати. Не знаю, чому ми вирішили, що винести схему на місцевість – це гарна ідея. Коли в жінки нерви, жінка купує собі інструменти. Маю вже дріль і будівельний фен. Навіть вже трохи навчилась ними працювати. Як і все в житті. Спочатку виглядає страшним, а потім очі бояться, а руки роблять. Розмітили місця для кранів. Все ускладнюється тим, що полуниця з малиною вже посаджені. І рядки в мене вийшли не занадто рівні. Дирки просвердлили на місці. Перенесли трубу ближче до будинку на стіл. Розігріли феном, вставили крани. Крани – китайське чудо. Кожен п'ятий не працює. Не фіксується або пропускає воду. Як їх витягти і замінити на робочі, ми ще не придумали. Є інша технологія – не гріти будівельним феном, а свердлити дирку більшим свердлом. У нас для цього і гумові прокладки у комплекті були. Але ми не купили потрібне свердло. А їхати за ним було довго і далеко. Тож цього разу ми обійшлися феном. Промиваємо пластикову стружку, що попала в трубу з дрілі. Ми це робили, коли вже встановлені крани. Так зручніше. І цей процес не варто пропускати, бо стружки ми вимили чимало. Розклали магістральну трубу по городу. За правилами її треба зразу закріпити. При експлуатації і при нагріванні вона зсувається. У нас не вистачило кріплення. Позбирали всю стару проволоку по ділянці. В продажі є пластикові тримачі. Їх нам навіть пропонували. Та я не вірю в пластик на нашому суглинку. Просто купимо товсту проволоку і наробимо гачків.
Стикували труби, приєднали муфти. То все робила сестра. І вона просила не лізти до неї з камерою. Ефект присутності. Тільки я включаю відео, все починає виходити криво. Розтягуємо крапельну стрічку. Встановлюємо кінцеві фіксатори. Вже розуміємо, що грядки можна було б робити на два-три метри довшими. Та маємо купу ремкомплектів для стрічки. Наступного року можна буде продовжити ними стрічку при потребі. Зробили дві зони під краплю – полуниця з малиною і овочі. Розклали трубу під полив дерев. Його ми зробимо наступного разу. В нашому селі всі скаржаться на якість води. І розповідають, що поливати нею ні за що не можна. За кілька років земля стає як камінь. І у всіх розкладений крапельний полив. Бо без води теж нічого не росте. А крапля по дефолту більш лагідний варіант, ніж лити воду зверху. Спочатку були заплановані ще дві зони бризгалок над двома клумбами, але поки будемо поливати шлангом. Лити воду на землю суцільно не хочеться, доки не побачимо, як воно буде через рік і що з цим можна буде зробити. Вийшло, капає гарненько. Я горда своєю гордістю. Загальний висновок. Все можна зробити. Навіть якщо ніколи не робив, не вмієш і по життю геть не рукодільниця. Розповідаю подрузі, що живе по сусідству, як класно ми впорались з поливом. Вона мене хвалить, але за виразом обличчя розумію, що для неї це звучить приблизно як для мене. А сьогодні я проїхала в метро. Сама. І квіток придбала сама, і на ескалаторі сама. Чесно, не брешу. Тому що в селі крапельний полив – це щось найпростіше. Як в Києві розплатитися на касі самообслуговування в Новусі. Ну ок, ми ще тільки вчимося сільському життю. І не все в нас виходить. Але ж ми стараємось. Трава на схилах вже жовтіє. До ніг чіпляється сухе гостре насіння злаків. І це ще тільки початок травня. А місяць тому було так зелено та волого. Треба звикати до короткого вегетаційного сезону. Жуки-стригунці кудись зникли. Замість них з'явилось щось інше. Теж дірки в землі, тільки вхід високий і ніби чимось проклеєний. Наливаєш воду, вилазить величезний чорний павук. Геть якийсь Стівен Кінговський варіант. Не хочу навіть гуглити. Раптом тарантул чи каракурт. І що мені тоді, город не сапати? Арахнофобія на нашій ділянці неприпустима розкіш. Попри погодні негаразди, ми з сестрою встигли все, що планували на той приїзд. А ввечері були дощ і веселка. Веселку я тут бачив вперше. Нехай це буде гарною прикметою.
Відвожу сестру на потяг. Заразом завезли хотейку на стерилізацію. Оплатила стерилізацію нашому коту Катерина. Щиро дякуємо. Кіт теж дякує, передає привіт і каже, що воно на краще. Стерилізація вже дуже була на часі. Хотей постійно далеко втікав, почав сильно мітити. Лазив по схилах. Може, хотів умовити якусь лисицю. Ввечері перед стерилізацією взагалі не прийшов ночувати. Мабуть, влаштував випускну парубочу вечірку. Котячий фестиваль відбувався десь неподалік. Можна було б пошукати кота, нехай з ризиком звернути собі шию. Та, судячи по звукам, хедлайнером у них там був собака Баскервілей. Реально страшно було з хати виходити. Знайшли клініку з гарними відгуками. Домовились. Тривала операція п'ятнадцять хвилин. Спить мій кіт після стерилізації. Перше, що він зробив, коли прокинувся, зняв пластиковий комір і виліз мені на шию. Потім він ховав той комір в городі, а я шукала та повертала на місце. Бо доктор сказав не вилізувати, бо вже немає чого. Сусідка спитала: це в тебе не куниця часом по городу бігає? Хотей, в комірі ти схожий на куницю. Сиди краще вдома, бо куниця на городі, то можуть і стрельнути, чи собак спустити. Собакам ти на куницю не схожий, але ж їм теж цікаво, що то за торшер по городу ходить. За тиждень все зажило. Маємо щасливого домашнього кота, без зайвих проблем. Сусідських котів ганяє, але бригадним методом. Побачив сусідського кота на ділянці, оре під дверима, позначає проблему. Я виходжу допомагати. Хотей трохи попереду, на білому коні. Чужий кіт тікає, а які в нього варіанти? Хотей запальний і нещадний. Галю, он дірка до сусідів. Він там. Зараз як доженемо, як дамо йому. Що, не полізеш? Ну, тоді і я не хочу. Ось тільки котячий апетит, здається, потроївся. І як я не розповідаю, що фігуру треба берегти, що схуднути потім важко, по собі знаю, ніхто мене не слухає. Ось так і живемо. Коти і бур'ян – надійні засоби від депресій і дурних думок. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого. А якщо у вас є бажання та можливість допомогти нам з ремонтом, на каналі підключено спонсорство або в описі під відео посилання на картку monobank. Дуже всім дякую!